Вітаю вас, дівчата! Мене звуть Наталія Іолкіна. Я практикуючий нутриціолог, дієтолог, консультант по здоровому збалансованому харчуванню та корекції ваги. Провожу періодично марафони стрункості, марафони, на яких жінки позбуваються зайвих кілограм, покращують своє травлення, нормалізують свій стан здоров'я за рахунок саме харчування, корисного, збалансованого, здорового і смачного харчування. Запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу і, якщо є бажання, до інстаграму. Сьогодні у нас з вами зустріч в розрізі програми Тетяни «Планування». Ми з вами вчимося планувати наші дії, просування, досягнення мети і результатів. Ми щось хочемо отримати від свого життя, покращити якість свого життя, і тому ми займаємося своїм плануванням. І я з вами у тому числі. Я приймаю участь в декількох програмах Тетяни, вони мені подобаються. І я вам хочу сказати зараз за програми Тетяни, потім перейдемо до харчування. Саме мені вони допомагають тим, що допомагають сфокусувати свою увагу для того, щоб не розпилятися. І я вам хочу сказати, що якщо у вас є такий самий момент, то Тетяни курс, він допоможе, тільки потрібно виконувати і робити те, що вона каже, не тільки слухати, а ще й робити. В процесі, коли ми з вами йдемо до своєї мети, до своїх цілей, працюємо над просуванням до своїх цілей, ми живемо життя, ми працюємо, у нас є багато роботи, родинна, загальна робота, ще й соцмережі і так далі, і так далі. І в нас стає питання, як нам з вами організувати ще й своє харчування. Що таке здорове харчування? Це харчування, яке дає сили, яке годує наші клітини, яке покращує наше травлення, яке зменшує навантаження на органи травлення і допомагає нам гарно себе почувати, для того, щоб ми мали сили працювати і мали гарний стан. Тому що коли ми погано себе годуємо, то стан погіршується, особливо з часом і з віком. Для того, щоб ми з вами все ж таки займалися ще й своїм харчуванням, нам потрібно розуміти, навіщо нам це потрібно.
Ми ж жили досі, якось воно там прибігла, зробила, побігла і так далі. Коли в нас немає планування харчування, то харчування переходить в хаос. Хаос наносить хаос травленню організму. В організмі. У нас з роками порушується оце все саме обмін речовин, гормони, травлення із-за того, що ми з вами не займаємося правильно харчуванням. Тобто ми, звісно, що себе якось годуємо, як традиційно склалося в наших родинах, в нашому оточенні. Ми з вами живемо в різних місцях, і в нас різне оточення, і харчові звички різні, традиційні різні. І ми з вами для того, щоб покращити своє здоров'я, маємо займатися плануванням харчування. Як же планувати нам своє харчування, щоб воно мінімізувало наш час на готовку, нам було проще, як нам годувати не тільки себе, ще й родину, як нам не набирати при цьому вагу, тому що всі хочуть їсти інколи різне. І я вам пропоную займатися плануванням. <laughs> Ось така в мене є табличка, вона роздрукована. Це такий, ну, проста табличка, графік з понеділка по неділю і час приймання їжі. От у мене, наприклад, це завжди 4 прийоми їжі. Зараз я не буду розказувати, скільки разів нам потрібно їсти на день, бо це тема, яка розглядається в моєму курсі, в моїх марафонах. Зараз скажу тільки одне, що ми маємо з вами харчуватися по-різному. У нас з вами по-різному ми встаємо, час прокидання, у нас різний графік роботи і життя, тому кількість разів, скільки нам з вами їсти, вона буде у всіх різна. Вважається, що потрібно їсти тричі на день. Я вам скажу, що чоловікам це зробити легше, жінкам зробити якось це важчіше. В будь-якому випадку 3-4 рази на день ми з вами їмо. І отакі таблички, вони дуже зручні. Чим? Ми можемо в неділю запланувати, що ми будемо готувати на наступний тиждень, і скласти собі на зворотній стороні список продуктів, які ми маємо купити. І один раз на тиждень скупитися, наприклад, все, що ми можемо скупити масовано, да? Ну, тобто піти разом з родиною, все купити, що нам потрібно. І на протязі тижня вже трошки підкупати то, чого не вистачає. Такі списки дуже зручні, рекомендую, заведіть собі. В неділю ми можемо з вами не тільки зробити закупку, ну або в той день, коли вам зручно, але ще й зробити заготовки. Наприклад, зробити котлети, пельменьки, якщо ви робите самі, зробити навіть щось нафарширувати, ну, наприклад, голубці, там перець фарширований зробити, це все заморозити. І коли ви приходите з роботи, коли у вас нема часу, ви дуже швидко можете дістати з заморозки і підігріти або протушити страву. Вона вже наполовину буде готова. Тобто полуфабрикати домашні, корисні, правильні полуфабрикати. Це можуть бути котлетки, голубці, фаршировані якісь перці, кабачки, баклажани. Це можуть бути котлетки, запіканки, сирники, пельмені, вареники, все що завгодно. Дуже зручно заморожувати бульйони. Нежирні, корисні бульйони, які варяться довгий час, не півчаса. Їх дуже зручно заморожувати і потім додавати в основну страву. Ну, наприклад, на обід ви зварили кашу, дістали котлетки, дістали бульйончик, це просто приклад. Долили в цю кашу, яку зварили, і вже буде смачний обід. Або, наприклад, дістали голубці, поставили на плиту, вони у вас протушилися, у вас вже може бути на 2 дні їжа на всю родину, на обіди, наприклад. Додали туди салат, додали там шматочок маленький хліба, і вже є повноцінний обід. Ну, це так, приклад, тому що всі приклади харчування у нас з вами будуть різні. Ми живемо в різних місцях і традиція харчування у нас з вами різна. Але в цілому у нас має бути збалансований раціон. Ще хочу сказати, що я розробляю різні, це один із прикладів, різні плани харчування. Для чого? Тому що їми корисно користуватися. Вони вже готові. Ми відкриваємо, наприклад, от хочеться щось, ну, якщо вам не потрібно схуднути, да, а просто ви хочете збалансовано харчуватися. Дуже зручно. Ну, от мені в моїх програмах дівчата, вони кажуть, що їм зручно. От вони відкривають, я роблю як конструктор, і, наприклад, вони бачать, от перший, другий день, які страви на сніданок приготувати, ну, більш швидкі, які там. Це можуть бути бутерброди, це можуть бути омлети, це можуть бути запіканки, це можуть бути якась корисна випічка, кекси, це можуть бути, ну, там, що завгодно. Я для себе навіть користуюся подібними планами харчування. Чому? Тому що це зручно. Наприклад, першу страву зробити на 2, інколи навіть на 3 дні, в залежності від того, як ми її з'їмо. Це дуже зручно. І коли в нас є така табличка по організації, там ми плануємо, наприклад, на цьому тижні ми зваримо український борщ і сочевичний суп, то я вже розумію, що мені потрібно купити на ці страви. Якщо я планую, наприклад, сирники Голубці, наприклад, ті самі, я вже розумію, що в мене вдома є, а що мені потрібно купити. І це дуже спрощує життя. І час на готовку в тому числі. Вчіться готувати, дівчата, смачно, корисно і збалансовано. Що таке збалансоване харчування? Це коли у нас з вами на тарілці є білки, жири, вуглеводи, клітковина, і на протязі дня ми п'ємо достатньо води. Збалансоване харчування і планування його – це запорука вашого здоров'я. Тому старайтеся займатися і цим плануванням, тому що це просто корисно. Здоровий організм, він допомагає гарно себе почувати. Якщо ти себе гарно почуваєш, в тебе є сили працювати, в тебе є сили на стосунки з родиною, в тебе є сили на роботу в соцмережах. Тобто з усіх боків. І саме головне, це дає оздоровлення і здоров'я. До речі, я вам хочу сказати пару слов про зайву вагу, у кого вона є, постарайтеся також і, по можливості, якщо вам це цікаво і потрібно, трошки нормалізувати. Чому? Тому що коли в нас дуже велика зайва вага, вона впливає на густоту крові, на сердечно-сосудисту систему, і це все призводить, ну і так далі, там дуже багато нюансів, призводить до певних проблем зі здоров'ям. З часом незбалансоване харчування приводить до багатьох проблем зі здоров'ям, таких як і артроз, і артрит з віком, і проблеми з суставами, суглобами, і багато з холестерином, багато проблем з закрепами. Саме таке, що жінки страдають, це від закрепів. Тому, якщо у вас є якісь такі проблеми, також я проводжу програми детоксикації, тобто очищення організму їжею. Запрошую, якщо вам це буде цікаво, приходьте, вони недорого коштують, вони доступні кожній з нас, і ви заодно зрозумієте, чим харчуватися, щоб покращити свій стан організму, кишківника, і як це зробити саме їжею. Для чого взагалі нам займатися плануванням їжі, крім здоров'я, крім нормалізації ваги? Для того, щоб у нас був з вами спокій. Тому що планування будь-яких дій по просуванню, по веденню соцмереж, по роботі, коли ви завели дитину, коли ви забрали дитину, там в садочок, в школу і так далі. Це все і у тому числі ви знаєте, що ви будете, для чого план харчування, щоб ви знали заздалегідь, що ви будете готувати, коли, як швидко, скільки часу вам на це ви вже зможете організувати свій простір таким чином, щоб розуміти, скільки вам часу потрібно для того, щоб, наприклад, достати з морозилки дві котлетки, покрошити салат, і для вас вечеря вже готова. А для родини ви ще додаєте, наприклад, картоплю відварену або там те, що родина у вас їсть. Це просто приклад планування і для чого воно потрібно. Це нам дає спокій нервовій системі.
Я вам просто приведу приклад на дітях. Колись дуже давно я дивилася передачу, американську там якусь була передача, може, і ви бачили її, коли є діти, які, ну, в той час в мене була маленька дитина, зараз вже більш доросла, і я бачила передачі, які показували неуправляємих дітей. От ніяк батьки не могли їх організувати, нормалізувати. Вони думали, що з дітьми щось твориться. Тобто хаос. Хаос у нас з вами є в справах, хаос є в харчуванні, хаос є ще десь, і тому нам потрібно наводити скрізь порядок. Порядок в просуванні, в цілях, в кроках до цих цілей і у тому числі в харчуванні. І от коли показували ці передачі, я звернула увагу, що запрошували там психологів професійних, і як вони себе поводили з дітьми. Вони встановлювали відеокамери. Відеокамери мали тоді записувати все, що відбувається на протязі тижня в будинку, де проживали діти. Коли вони встають, як вони встають, що вони їдять, взагалі коли і як вони їдять, як зриваються батьки, які всі нервові. Було заборонено втручатися психологу в ці ситуації. Для чого? Для того, щоб провести спостереження і всю діагностику. От я роблю діагностику харчування, вони робили діагностику стану дітей, щоб зрозуміти, в чому причина їх такої поведінки. І далі психологи давали свої рекомендації, батьки мали їх притримуватися. Психологи давали рекомендації навести режим дня дітям. І ви знаєте, саме що цікаво, коли батьки притримувалися, стримували свої емоції, тому що вони вже теж розкачані були поведінкою дітей, у дітей все налагоджувалося. Режим дня працює шикарно. І коли те саме режим харчування, те саме режим сну, те саме режим труда і отдиха, відпочинку, ми маємо давати напруження собі і одночасно, ну, має бути період відпочинку нервової системи, нашим м'язам, нашим психологічний відпочинок від справ має бути. Тоді в нас буде відновлення, і ми можемо далі продовжувати нашу роботу. А чому воно налагоджувалося? Тому що був стан, коли було ясно, що буде далі, які кроки будуть далі. І у дітей з'являлася предсказуємость. Це несвідомо, але це Впливало на їх психіку, нервову систему, і діти ставали набагато спокійніше, вони починали вчасно засипати, вони вже, тобто режим дня, він дуже впливає не тільки на дітей, але й на нас з вами, дорослих. Тобто режим дня, планування справ дня, планування харчування, воно все впливає на нашу з вами продуктивність і чи зможемо, чи будуть у нас з вами сили турбуватися спочатку про себе, а потім, коли в нас є сили, турбуватися про близьких. Тому що в першу чергу ми маємо собі дати сили, щоб були сили турбуватися про близьких. Так само і наша з вами поведінка, коли ми наводимо порядок в домі, порядок в думках, порядок в справах, порядок в харчуванні, у нас балансується система. З приводу харчування хочу сказати, що балансується гормональна система. А люди собі збивають гормони саме розбалансировкою харчування. Не тому, що вага набирається не від гормонів, дівчата. Гормони мають вплив, але не настільки великий, як вам здається. Тому ми набираємо вагу від хронічного переїдання, але як його нормалізувати, як перебудувати харчування, це все є в моїх марафонах схуднення або індивідуальній роботі. Тому я вас запрошую, приєднуйтесь. І ще хочу сказати про курс Тетяни про планування. Хочу поділитися своїми думками з приводу курсу планування Тетяни. Я вже проходжу другий раз її курс, і я вам хочу сказати, взагалі в мене є досвід проходження різних курсів, у тому числі планування, цілей, просування соцмереж і так далі. Я вам хочу сказати, що у Тані дуже компактний курс, він дуже точечний і він дійсно результативний. Це як з харчуванням, зі схудненням. Якщо ми виконуємо рекомендовані дії, як з психологом, якого я розказувала про дітей, у нас буде результат. Тому я вам хочу сказати, що з її курсу я дуже багато раніше, от як знаєте, як про харчування, ну все зрозуміло, а насправді дуже багато деталей, які ми не знаємо, не враховуємо, не робимо, навіть якщо знаємо. Тому призиваю вас виконувати дії, які Тетяна каже на протязі цього курсу. Тобто наводити порядок в домі, наводити порядок в справах, ставити цілі, навіть якщо відразу буде казатися, що дуже-дуже все просто, але просто робіть, і ви побачите, як це працює. У мене вже два щоденничка, тому заводьте собі також і виконуйте ці вправи, які вона дає по плануванню. І через певний період будете підводити підсумки і побачите, наскільки ви просунулися вперед до своїх цілей, до свого здоров'я, до свого успіху, коли ви робите Предсказуємі дії, які ви плануєте заздалегідь, продумуєте і виконуєте регулярно, систематично, і все буде добре, дівчата. Дякую вам за увагу!